Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Українська Тиковка, і ми сьогодні граємо в Grow a Garden. Як ви всі знаєте, що завтра в Grow a Garden повинно бути оновлення. Я не знаю яке, та я хочу розказати про це оновлення як наймога більше, тому що, ну, мені цікаво вам розказати. Та показати свій garden, тому що я його сьогодні трішечки поремонтував і переробив трішечки для вас, щоб іменно вам показати. Для початку йдемо в Seeds, я хочу показати вам Seeds тоці. Для початку заходимо сюди. І у нас для початку приберуть Carrot Seeds. У нас приберуть, на жаль, моркву. Хоча це дуже добра штучка, але в мене, на жаль, в мене, ну, цієї моркви, в мене цього добра запасом на декілька десятиліть, тому що в мене 505 seeds carrot, та сьогодні я планую ще штук їх ще 500 отримати, щоб мені було вообще імбово. Добре, далі продовжаємо. В цьому оновленні вроді би повинні до. Лагає. В цьому оновленні повинні додати трейди, щоб, типу, отак от не можна було, наприклад, передавати. Отак, наприклад, підійшов, дав персика тобі чел, типу, за якийсь там Red Fox, а людина тобі не дає той Red Fox. Малесенький персик, да, реально я його тільки що зібрав, я не знаю, як він в мене виріс. Але добавлять таку штучку. Далі повинні додати між Seeds і Sell stock ом повинні вроді би додати штучку, там, яка буде показувати, коли буде різні такі різні штучки, наприклад. Наприклад, от якраз йдемо на Seeds, тут буде, наприклад, табло, і там є така картинка в інтернеті зараз завірусилася, там, де, наприклад, через 15 хвилин буде дощ, через 2 години буде гроза, а через, там, не знаю, там годину, там, через годину там якийсь буде ну, ніч. Далі от у нас іще carrot, ми її забираємо. Про strawberry і blueberry я не знаю, чи її заберуть, але у мене strawberry є і трохи blueberry є. Далі я хотів показати свій garden. Ну, як ви побачили, малесенький moon melon у мене тут росте. Добре, проходимо.
Отак от, у такій стежинці, яка завжди була. Отут я поставив Dragon Fruit якраз для завдання. Добре, йдемо спершу по сюди, через оцю арку. Я ж тут ще хочу засадити драгонами, і тут отак от проход на отаку чил-зону. Отак от присісти, 4 людини якраз. Далі я хотів ще з вами, не казав, але я хотів, о, лагає, відкрити оці bee egg и. Відкриваємо перший bee egg, і мені випадає проста bee. Далі відкриваємо другий bee egg, і мені здається, випаде якийсь там Golden Bee. Ну, полінери, ну, така добре, нормальна bee. Або проста bee. Ну, королева мені вже не випаде, тому що мені вже випав Red Fox. І ще одна мені Red Fox, в мене випало дві Red Fox. Я от ту інакшу віддав Беро, але там мені все одно якраз на неї було. Лагає зараз катастрофічно від мого гардена. Добре, anti-bee egg відкриваємо. І мені що це? Мені падає оця бджілка. Ну, добре. Випало так собі, але ще через 4 години буде іще один bee egg. Потрібно якось зробити, щоб мене зовсім не лагало. Це можна вроді би зробити тільки одним способом: перейти в нас налаштування і тут зробити 60 FPS. О, якраз гроза почалася, це досить добре. Добре, йдемо далі. Графіка трохи гірша, але нічого. Йдемо сюди, і в мене тут такий, типу, стежка така, тут ця сидить лялька, людина, стоїть ельф. У мене тут така ця огородка, я її ще хочу доробити отак от. Далі в мене тут ростуть трохи ці. Можна позбирати трохи. Манго. Добре. У мене сюди по доріжки сюди проходимо. У мене тут костер і ще одне бревно для того, щоб посидіти. Тут такий міні-домик, який я хочу ще добувати. Мені тут залишилося отак от цю стінку зробити. Йоу, лагає. Оцю хочу стінку ще зробити. Було би круто оцю стінку зробити, але тоді треба буде все зносити і, типу, ці всі лавочки. Цей. Тут ще один гномік сидить. А і ще в мене отут цей селянин купається. Тут у мене трактор, там, який ведуть, став прямо на задні колеса.
Отут мої друзі любименькі, вам сердечко я зробив із, як воно там? Ламіра, з ламіри. Світляшки цієї. У мене цей мунмелон, у мене жорстко від цього мунмелона лагає. У мене тут ще персики гігантські. Потрібно піти продати, надіюсь, не продати. О, не продати. У, щас зламається. Не продати, головне, оцей персик крутий. Ну, у мене якраз ще ці потратились, я купив в шопі трошки штучок. Йдемо далі по моєму малесенькому мунмелону. Я не знаю досі, як мене цей комп'ютер видержує це все. Добре. У мене персики досить великі почти зараз, типу, цей, тому що я зробив баг. Ну, можна прибрати оце поки що і. О, щас зламається. І трохи просто подивитися на ці персики гігантські, щось там, якісь гігантські, якісь не гігантські. Ну, персики це ж круто. От в мене Rainbow персик чи Диско, я не знаю. Rainbow, Rainbow, все-таки тут Golden. Тут ще один великий. Ну, одним словом, круто. От тут там ці бінсталки. І в мене найкрутіше от куча, тут куча Pink Lily, Purple Dashna, тут Ember Lily. От бро мені не лайкнув, воно що скоро пропаде. Сьогодні бро мені повинен лайкнути, а я бро повинен лайкнути. От я не знаю, що ще показати. Ну, от я коконати посадив, у мене от коконати ще один росте. Тому dragon досить великий в мене, ну, два великих яблуньки і 10 какао. Все, що в мене зараз є, і вон там кактуси ростуть. Ну і трохи для виконання кожноденних квестів у мене тут каро росте, капець, я не знав. До мене тут росте величезний от мій strawberry кущ, далі тут blueberry і ще strawberry. Можна побігти зараз іще до того gear shop у. А ні, спершу до seed stock у, мені цікаво, що тут є. І ще carrot купляємо. Запаси моркви ніколи, ніколи не бувають лишніми. Можна купити pumpkin и, можна купити такі гарбузиків моїх братів. Ну, я не знаю, для чого мені бамбук, але ну, хай буде, може його теж колись може приберуть, у мене вже почну купити. Ну і тут більше такого цікавого немає. Біжимо, ми вже добігли цим часом до оцього Gear Shop.
Відкриваємо це, оце відкриваємо от сюди, кожноденний квест. У мене сьогодні вже виконував, так що завтра вже будемо виконувати. Сюди заходимо і вода, ну, вода ніколи лишньої не буває. Це у нас фаворитул, це оця штучка, і цієї штучки можна запастися, зробити потім якось какао. Какао штучки. Можна, не знаю, з лагами моїми. Треба почистити вже кеш на комп'ютері. Чи можна вообще почистити, пишіть в коментарях, але отаке буде. Що це сталося? А, я цю штуку поставив, що це? Що це вона робить? Ви щас проскануємо, щас подивимося. Щас відкриємо перекладач. Я просто зовсім не знаю. Вообще англійський не знаю, хто дивився мої відоси прошлі, той знає. Перекладач. О, у мене російська, українська. Англійська. Отак. Англійська, українська. Так, що ця штука робить? Кожні 24 хвилини підлітає до найближчого фрукта та запилює його, застосовуючи мутацію запилення, точніше полінарит, кожні 4 хвилини жалить випадково виховання, ну, любого пета та збільшує час відновлення його здатності на 18-46 секунди. Я думаю, ну, хай, ну, мені здається, буде, тому що в мене тут нічого такого немає. От. Підлетить, наприклад, там Red Fox, вжалить Red Fox, на жаль. І от таке. Добре, що вона покормлена, мені її кормити не треба буде. Добре, у мене щось тут персик є. Оцим персиком покормимо Red Fox, і зараз підемо і ще щось візьмемо. Тому що у мене тут нічого такого немає. У мене щось там літає на дворі. А у мене тут ще нектарин торний я посадив. От у мене оце вже було, сонкул, оцю штучку скрафтив. Я не знаю, як вона називається. Ну, ці штучки у мене оці три у мене були. Добре, можна підійти, трохи взяти трохи манго. І один персик. Беремо персика в ручки і кормимо нашу Red Fox. Їй. Скільки, скільки? Що це? Це якийсь баг 102,80. Що воно так тоді? 102,82 кг.
Тоді, якщо воно настільки зменшено, то тоді воно, напевно, було б як з розміром з Garden. Добре. І ще один беремо малесенький baby персик. Годуємо і ще раз нашу Red Fox. Вона не може наїстись. На і ще один персик. Досі не наїлась. Я ще з тебе цим манго погодую, мені цікаво, що тут. Вообще вже на нас на 200. Єма. 80, оце 80 кг. Я щас покормлю королеву на повністю капець. Можна ще докормити, щоб прям жизнь малиною не казалася. На, покормлю тебе. Ё-моё. Лагає, як я щось тільки дістану. І ще от останній персик ставимо. Головне, щоб зараз до мене бро не подзвонив і не зайшов, тому що якщо до мене бро зайде, наші два гардена просто зроблять так, щоб мене вилетіло просто. Чо я не бачу цієї плашки про оновлення бамбук, бамбук. У кару, 24 кару. Мені цікаво, там скільки в мене там вже кару, але не, ну, менше 600. Я не знаю, що розказати ще по оновлення. Ну, можна буде в трейдах передавати сплінкери. Сплінкери можна буде передавати, seeds можна буде передавати. І ще щось можна буде передавати. Зараз зайдемо в seeds, що подивимося, що в мене тут є. У мене є. О, не, ну, йдемо. У мене є Flower Seed Pack. Я говорю, як завжди, якщо мені випаде Sunflower, то я запущу прямий ефір і зроблю сальто назад в масці. А випаде мені щось там іще два Sunflower, я вообще спалю лице. Ну, мені падає, звісно ж, роза, а не Pink Lily, на жаль. От ближенько була Pink Lily. Ну, мій малесенький персик, не думаю, що вообще нічого не таке тут немає в ньому. І ще зробила, ну, Queen Bee. Ну, кстати, цю штучку краще прибрати, тому що королева ще зробить оцієї фігні, яку я тільки що вибив. Оцієї. Вона зараз ще зробить їй онулить таймер, а та онулить їй таймер, і, ну, та їй вжали. І воно буде продовжатися це, а краще, щоб воно все йшло на Red Fox. Так що не знаю, не знаю. У, тут у мене Queen Bee зараз. Жаль, що на тебе не можна покататися, я би покатався.
125 манго. Мені цікаво, скільки воно восповнює тваринам цього. Це 121 кілограм. Мені цікаво, скільки оце велике тоді манго робить. Ну, сейчас 5 мільярдів КГ. Сейчас там. Єма! 263 кг. Це розумієте? Це 263 кг. Мені здається, коли я бро це потім так просто покажу мені і скажу: "Вгадай, скільки воно важить". Він скаже, ну там 50 кг, та, ну, кг 20. Я такий скажу: "Ні, ніфіга". А скільки там, скільки? 263 кілограми і 25, що там? Не знаю, там, це або це скільки до тони. Тонна це скільки, все, я вже забувся. Це, все, не треба думати, нам треба тільки записувати, тільки записувати. Якщо я не записую, мене перестануть дивитися, хоча мене і так зараз взагалі не дивляться. Я не знаю просто, що мені робити. Але в такому випадку, друзі, забираємо turret, carrot. Як мені правильно, бро, говорити? Не carrot, а carrot. Так що, друзі, всім па-па-па-па, а з вами був я, Українська Тиковка. Я